Hello everybody, welcome back to my channel. Вітаю усіх другокласників, батьків на своєму каналі, вчителів також. Сьогодні ми з вами розпочинаємо огляд п'ятої теми Unit 5 Free Time – вільний час. Будь ласка, сторінка 50 зараз. Ми з вами сьогодні вчимо нові слова. Days of the week. 1. Listen and look. Послухай і поглянь. Then listen and say the words. Отже, наші друзі стоять біля дошки оголошень, мабуть, якоїсь, так, або біля, ну, да, біля якогось оголошення. Ця дошка у нас має назву This Week, цей тиждень. І що ми бачимо? З чого складається наш тиждень? Із робочих днів, звичайно, коли вони ходять до школи, ну і з вихідних днів. І так, one, Monday, понеділок. School, вони ходять до школи. Tuesday, вівторок, так само school. Wednesday, середа, school. Thursday, четвер, school. Friday, п'ятниця, school. А ось на вихідних on Saturday, у суботу, they go to football match. Мабуть, вони підуть на футбольний матч. On Sunday, у неділю, they will have trip to the lake. Вони підуть на озеро. В похід, так? Коротенька подорож у них буде на озеро. Окей. Listen and look. Listen and say the words.
School on Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday and Friday.
Football match on Saturday.
Hooray! Trip to the lake on Sunday. Hooray! Hooray!
Now say the words. 1,
Monday,
2,
Tuesday,
3,
Wednesday,
4,
Thursday,
5,
Friday,
6,
Saturday,
7.
Sunday.
Good. Попрацюємо зараз з нашими картками. <clears throat> І так, ось наші картки. Давайте з вами попрацюємо і вивчимо дні тижня. Як ви бачите, що тут є картки, коли ми заучуємо так слова, тест обов'язково можна пройти. І так, let's start.
Monday,
Monday,
Tuesday,
Tuesday – вівторок,
Wednesday,
Wednesday – середа,
Thursday,
Thursday – четвер,
Friday,
Friday – п'ятниця,
Saturday,
Saturday – субота,
Sunday.
Sunday – неділя. Ну, school,
School.
всім відоме вже слово.
Football match.
Футбольний матч.
Trip to the lake.
Trip to the lake – подорож до озера. Good. І можна так само завчити або зробити тест, відповідно, тут. Дуже, дуже гарна платформа, до речі. Окей. Task 2. Listen and chant. А зараз вивчимо назви днів тижня у цьому чантику. Читаємо спершу, розбираємо. Monday and Tuesday. Понеділок і вівторок. Are fantastic days. Фантастичні дні. Wednesday and Thursday. Середа і четвер. Are fantastic days. Ну, так само, фантастичні дні. Далі вже не перекладатимемо. Friday and Saturday are fantastic days. П'ятниця і субота. But Sunday's best. We just play and rest. Але неділя найкраща. Ми просто граємо і відпочиваємо. Listen, слухаймо цей чантик і повторюємо за диктором.
Monday and Tuesday are fantastic days. Wednesday and Thursday are fantastic days. Friday and Saturday are fantastic days. But Sunday's best. We just play and rest.
Good. Monday and Tuesday are fantastic days. Wednesday and Thursday are fantastic days. Friday and Saturday are fantastic days. But Sunday's best. We just play and rest. Good. Чудово.
На цьому це все. Зі спонсорами каналу ми ще попрацюємо з нашим спонсорським ком'юніті, з нашим робочим зошитом. Це unit 5 за вашим робочим зошитом, сторіночка 50, відповідно до цього нашого уроку, там, де ми вчитимемо назви тижня англійською мовою. Ну і також зі спонсорами каналу ми працюємо ще з Super Skills Book, так? Там, де ми додатково розвиваємо навички граматики, читання, говоріння, письма та аудіювання. А також не забуваємо вчитися читати, продовжувати вчитися читати, працювати з фоніксами. Ось у цьому розділі ми з вами просто пройдемося за нашими фоніксами, починаючи з самого початку. Тому, будь ласка, долучайтеся, join our community. That's all for today. Goodbye, good luck. До зустрічі на наступному уроці, на уроці граматики. I do something on. Ми вивчимо, що з днями тижня ми вживаємо слово on. Щоб сказати, наприклад, у понеділок ми скажемо on Monday, у вівторок on Tuesday тощо. Goodbye, good luck, до зустрічі. See you!
Monday and Tuesday are fantastic days. Wednesday and Thursday are fantastic days. Friday and Saturday are fantastic days. But Sunday's best. We just play and rest.